У тенісі досконалість неможлива. З 1526 одиночних матчів, які я зіграв за свою кар'єру, я виграв майже 80%. А тепер у мене до вас питання. На вашу думку, який відсоток очок я виграв у цих матчах? Лише 54%. Іншими словами, навіть тенісисти найвищого рейтингу виграють ледве більше половини очок, які вони розігрують. Коли ти втрачаєш в середньому кожне друге очко, ти вчишся не зациклюватися на кожному кидку. Ти вчиш себе думати: гаразд, я зробив подвійну помилку, це лише одне очко. Навіть чудовий удар, наприклад, смеш з бекхенду над головою, це теж лише одне очко. І ось чому я вам це розповідаю. Коли ви граєте своє очко, воно має бути найважливішим у світі. І так воно і є. Але коли воно вже позаду, воно позаду. Такий спосіб мислення надзвичайно важливий, адже він звільняє тебе, ти можеш повністю віддатися наступному очку і ще наступному з напругою, ясністю та зосередженістю. Правда в тому, що в якій би грі ти не брав участь у житті, іноді ти будеш програвати очко, матч, сезон, роботу. Це американські гірки з багатьма злетами і падіннями, і цілком природно, коли ти на дні, сумніватися в собі і жаліти себе. І, до речі, твої суперники також сумніваються в собі. Ніколи цього не забувай. Але негативна енергія – це марна трата енергії. Ти маєш стати майстром у подоланні складних моментів. Ось це, на мою думку, ознака чемпіона. Найкращі у світі не тому найкращі, що виграють кожне очко, а тому, що вони знають, вони програють знову і знову і навчилися з цим справлятися. Ти приймаєш це, якщо треба, поплачеш, а потім змушуєш себе посміхнутися. Ти рухаєшся далі, залишаєшся невпинним, пристосовуєшся і зростаєш, працюєш більше, працюєш розумніше. Пам'ятай, працюй розумніше.